Остання корова в елітному селі під Києвом у селищі Козин, де сотка землі вартує щонайменше 5 тисяч доларів, бабуся Катерина чи не єдина на всю околицю тримає худобу. ТСН скаржиться, що щороку їй дедалі важче годувати, бо вже весь луг, де вона випасала корову, забудували маєтками. Як скромна бабця з великою рогатою худобою уживається з великими і заможними сусідами, Валентина Мудрик.
Селище Козин найбагатше під Києвом. Сотку землі тут продають за 5-10 тисяч доларів. І на місці скромних хатинок зводять ось такі маєтки. Нині тут живе президент Порошенко. Нещодавно, кажуть, оселився спікер Гройсман. Їхні сусіди камері ТСН не раді.
Що ви тут оце зараз знімете? Коров тут немає, корови там далі шукайте. За поворот пройдіть, отам є такий високий забор, спитайте, там все розкажуть.
За поворотом будинок президента, але його охорона каже, що молока не п'є і корів у селі не бачила.
Коровка, така кормільничка, вона й молочка дасть, і радость дасть.
78-річна баба Катя живе за кілька кілометрів. У дворі тримає кур, кабана Гришу і улюбленицю корову Марту.
Це моя любима доця така. Дай же я на хоч літр дай мені.
Марта тиждень тому народила теля і поки що дає геть мало молока. За літр бабця бере 10 гривень і в дворі вже черга із сусідів.
Очень вкусно. Ось договорився з бабою, буду брати.
Приїздять по молоко і незнайомці.
На машині. <laughs> Такі, що я зроду й не бачила.
Цей сусід баби Каті їздить на Крайслері і радіє тому, що є такі відчайдухи, які тримають корови. Бо молоко він любить і щотижня купує у селян 3 літри.
Раньше коровы по дороге ходили, а сейчас не видно их. А, я слышал, что одна корова, рябая такая, да?
Бізнесмен додає, в його дворі для корови місця мало, але вихваляється курми.
Всякая живность, она вдохновляет.
Бабця ж бідкається, що в їхній околиці на 3 села залишилося всього 3 корови і пасовищ для них нема.
Коровка моя розвага, спасіння, помічничка. Я не знаю, як я літом буду годувати її. Де луг, там вже кулочки стройки. Виводять собак. Оці шпани. Шапку кине, стрельне і біжиш, доставай ту шапку, нюхай, де вона. Коли стрільба йде, коли ми гонимо, а воно пулі свистять, жу, жу.
Прогнали бабцю з коровою торік із гольфполя.
Вже сказали, ми не будемо гуляти, бо ми ж кидаємо ті желізні якісь ті кольця. Каже, попаде в корові в лоб, вона зразу впаде, а ми ж відповідати не будемо.
На корову тратять ще й багато грошей, скаржиться її онука. Мовляв, лише за сіно на зиму віддали 6 тисяч гривень.
Катя моя кричить, не нужна вона вам, не нужна вона. Так що,
От наші скандали. Я кажу, не треба корова, баба каже, надо.
ні, Катю, ти не права.
І триматиме корову, запевняє бабця, поки має сили.
А я вже привикла до цієї скотини, я її так люблю.
Скільки буду жити, стільки я буду держати. І все, кажу, я не можу, я не наїдаюсь, в мене молока немає, і все.
Валентина Мудрик, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.